Чернівецька область, найменша за своєю площею адміністративна одиниця, делегувала в українську політику одразу кількох діячів національного рівня. Це і олігарх Фірташ, лідер опозиції Яценюк і генерал міліції Москаль. Саме за Буковину нині розгорнулася серйозна боротьба між владою і опозицією. У центрі цього протистояння контроль над популярним Т В А, єдиним комерційним телеканалом у регіоні. Саме незалежні медіа гратимуть вагому роль у майбутніх дочасних виборах міського голови обласного центру Чернівців, які ще має призначити нова Верховна Рада. Про рейдерське захоплення єдиного непідконтрольного телеканалу на Буковині, яке стало можливим за прямого сприяння загарбникам влади та правоохоронців, Максим Савчук.
Чернівецька область є найменшою в Україні, проте вона є своєрідним барометром волевиявлення громадян під час виборів. Тут, як і по всій Україні, політична прихильність напряму залежить від територіальної ознаки. Мабуть, саме тому в жорсткій боротьбі за цю область зійшлися опозиційні і провладні сили. І хто здобуде перемогу у цій боротьбі, покаже час. Партія регіонів усіма методами хоче довести, що Чернівецька область є ніким не завойованим політичним плацдармом. І це незважаючи на те, що на останніх виборах регіон делегував до парламенту загалом і по списку, і по мажоритарці десять опозиціонерів і чотирьох регіоналів.
Це опозиційний електорат. Він ніколи не буде підтримувати партію регіонів. Тому що Буковина на споконвіків такою була.
Розуміючи це, синьо-білі взялися до специфічних методів боротьби, запустили проект із усунення мерів міст, які прийшли не від провладної партії. Робили це руками стушкованої більшості.
За тридцять сім рішення прийнято. Шановні депутати, шановні присутні, дякую вам, до побачення.
Так, Чернівці лишилися без мера Миколи Федорука, якого городяни підтримали п'ять разів поспіль, ще з дев'яносто четвертого року.
Федорука обрали понад шістдесят відсотків виборців, які прийшли на вибори місцеві. Тобто в нього величезний кредит довіри, і сорок два зрадники інтересів мешканців міста Чернівці не мали законного права його усувати.
Старожил політичного життя Чернівців Юрій Івашин каже, що перетворенням Буковини на регіональну вотчину курує конкретна людина – олігарх Дмитро Фірташ.
Люди Фірташа фактично лобіювали зміщення міського голови Федорука. Коли приїжджає Фірташ в Чернівці, то по перекритих вулицях і по начищених штиблетах це більша подія, аніж приїзд. Даруйте мені, але президента України чи прем'єр-міністра. Я відповідаю за свої слова.
На останніх виборах регіонали домоглися своєрідної нічиї. З чотирьох мажоритарних округів в області дві перемоги за «Батьківщиною», дві у регіонів. Хоча є серйозні питання щодо чесності політичної боротьби. Ось, наприклад, на цьому відео голова Сокирянської адміністрації відверто агітує за тепер кандидата-переможця по двісті четвертому округу, вже депутата від партії регіонів Артема Семенюка. До речі, цей скромний молодик ще й пасинок губернатора Михайла Папієва, який сам у депутати вирішив не йти.
Артем Семенюк – це та людина, яку я для себе виділив з-поміж чотирнадцяти кандидатів.
А ось село Йорданешти, уже так званий румунський двісті третій округ, де здобув перемогу інший регіонал, голова правління Чернівці Газ Геннадій Федоряк. Губернатор Папієва ніби між іншим натякає, за кого краще голосувати, аби не було проблем із газопостачанням.
Що вам треба? Вам газ треба. До кого ви звертаєтесь по газ? Я вам механізм вирішення цієї проблеми на п'ять років дам.
Найгостріша ж боротьба розгорнулася в обласному центрі. Тут у боротьбі зійшлися адмінресурс у вигляді всюдисущої усмішки секретаря міськради регіонала Віталія Михайлішина та висуванець «Батьківщини», колишній очільник міста Микола Федорук.
Подлий трус! Виходи на дебати!
Це вже під кінець кампанії опозиційні депутати кличуть Михайлішина до людей на площу, на публічні дебати. Регіонал каже, запрошення не почув.
Ні разу мене не запрошували.
Опозиціонери розповідають, кликали опонента, бо хотіли відкритої полеміки та чесної боротьби.
З усіх вулиць нам посміхався Михайлішин. Комунальна газета міськради перетворилася на рупор е, секретаря міської ради, простого секретаря міської ради.
Та найбільша прикрість і найбільше колотнечі відбулося навколо комерційного каналу Т В А, який мав репутацію найбільш незалежного, незважаючи на те, що його співзасновником є дружина депутата від фронту змін Андрія Пишного Людмила, телеканал несподівано перед самими виборами об'єктивне висвітлення подій перетворив на відверту і неприховану пропаганду влади та її кандидатів. До прикладу, у підсумковому тижневику за тринадцяте жовтня Михайлишин є майже в кожному сюжеті.
Програма, яка вже працює на сьогоднішній день, буде працювати. Я підтримував і буду підтримувати спорт. Комунальна сфера наша, я б так сказав, відродилася.
Це ж справжня зірка українська наша. Я впевнений, що сподобалося всім.
Далі більше. Перед виборами на каналі з'явилася передача «Чернівецька мафія», де бездоказово звинувачується в корупції екс-мер Федорук, головний конкурент Михайлішина. Як пояснює сам пан Микола, який, до речі, таки переміг регіонала, часу для спростування інформації йому тоді не дали, а на канал зовсім не впустили.
Мы видим закрытые двери, нет эфира.
Василий Иванович, спасибо вам. До свидания.
Василь Іванович Забродський – головна скандальна фігура в цій історії. Він – генеральний директор Т В А. Саме він під час виборчої кампанії змінив політичні симпатії та найняв охорону, аби не впускати співзасновників і неугодних працівників.
Я викликав і поставив охорону, незалежності від того, скільки в мене відсотків. У мене достатньо, щоб цю ситуацію контролювати.
Перед цією гучною заявою була інша. Журналістка Т В А Емма Антонюк відверто заявила, на каналі з'явилася цензура і покинула роботу.
Були певні піарники, які читали всі матеріали перед тим, як вони виходять в ефір. Нереально оминути якимось чином написання сюжетів, де він задіяний.
Та найголовніше, п'ятнадцятого листопада, коли всюдисущого на екрані Михайлішина було не спинити, Забродського рішенням зборів учасників Т В А звільнили. Цього він особисто не визнає. І у перетворенні колись незалежного каналу Чернівці на пропагандистський рупор влади проблеми зовсім не бачить.
Опозиція в нас працює на таких самих законних правах, як і влада.
А тепер ви фактично підтримали Михайлишина, який член партії регіонів.
А тепер, послухайте, я більш ніж переконаний, що, що мені так було вигідно.
Але від такої вигоди генерального директора найбільше постраждали працівники каналу.
Мы построили две студии, мы закупили технику. Конечно, не хотелось бы, чтобы канал превратился там в то, что было два года назад до ребрендинга.
Наразі головна проблема – блокада державними реєстраторами внесення змін щодо керівництва Т В А. З цього приводу парламентарій Геннадій Москаль звернувся із скаргою до Мін'юсту, але Забродський почувається більш ніж впевнено.
Звичайно, ці неправомірні і вкрай незаконні дії оскаржені до окружного суду, і відповідно у пана Забродського е, уже не буде абсолютно, в нього і так немає жодних підстав, но він не зможе вже абсолютно ніякими обставинами пояснити свої неправомірні дії.
Наразі відкрите питання, хто стежитиме за законністю волевиявлення чернівчан? Місцева влада в особі Михайлішина і його покровителя олігарха Фірташа? Чи місцеві суди, до яких немає довіри? Ефективним стримуючим фактором могли би бути вільні медіа, але єдиний формально незалежний канал намагаються притиснути для того, щоб вже на лекалах маленької Буковини так само вчинити і з тими областями, де поки що партії регіонів далеко до тотального хазяйнування.